Всім привіт, з вами WER_CORE. І сьогодні обзор оновлення 0.4.0.0 бета clLauncher. Як ви бачите, новий завантажувальний екран, нові фрази, ну це в принципі класика сезонних оновлень. Це буде завжди змінюватись. Завжди. Так, в загальному, що я додав в цьому оновленні, помимо того, що я просто оновив сезонну оболонку. Ну, по-перше, почнемо з того, що тут тепер три іконки, ось тут з краю будуть в кутку, лівому кутку. Репорти, получається, багів, ну, типу, повідомити про баг, потім оновлення лаунчера, типу, там буде текст, і всі оновлення, які були. Ну, не всі оновлення, включаючи 0, починаючи з 0.3.5.0 бета і закінчуючи цим оновленням. Ну і також тут будуть туторіали YouTube. З часом будуть з'являтися на YouTube каналі туторіал, як користуватися лаунчером, як щось завантажити, як щось, припустимо, не починаючи з примітивного, як створити аккаунт, як завантажити там, припустимо, моди, шейдери, ресурс-паки. До речі, це теж нова фіча, а саме тепер можна завантажити в лаунчері шейдери, ресурс-паки. А також я додав в вкладці моди, завантажило мод, тобі ж скільки людей завантажило мод, ну тільки тут навіть не трохи не влазить число. Це коли воно було останнє оновлення цього моду, дата створення цього моду, а також автор. Ну, в CurseForge, звісно, будуть деякі проблеми саме з тим, що, можливо, там деякі автори просто не будуть відображати, буде просто CurseForge там. І ще одна проблема, звісно, з цими лістом модів, шейдерів, ресурспаки, воно трохи може підвисувати, коли ви будете ось так листати просто ці моди, ну, не підвисувати, а просто чуть-чуть здається, що лагає щось того. Ну, почнемо все-таки не з такого масштабного. Почнемо з того, що я додав нову версію типу Quilt. Та, пробачте, якщо я неправильно прочитав. Ну, нова версія для завантаження тепер доступна. Це ще одна версія, типу як Forge Fabric, тільки прям окрема версія. Тут теж можна на цю версію завантажити якісь моди, я її підтримку додав в вкладці моди їй теж. Ось.
Потім по серверам нічого я не змінив фактично. Давайте пройдемось по цим маленьким іконочкам. Повідомити про баг. Нас буде перекидувати в Discord сервер автоматично на той канал, який будуть репорт писати. Типу, щоб ви заходили в Discord, бо просто так Discord все-таки допомагає мені комунікувати з вами, з користувачами лаунчеру, і вислуховувати ваші ідеї, пропозиції. Тому я зробив ось так, бо через форум не дуже, типу Google Forms. Ну, наче і прикольна ідея, але я все-таки вирішив зробити, щоб воно перекидало нас на Discord канал. Да, з іншої сторони буде проблема з тим, що, можливо, у когось немає Discord, но да, просто завантажте його і створіть аккаунти. Да, це очевидно звучить дуже дивно, ну, не суть. Оновлення лаунчера. В принципі, воно так собі виглядає, тому я думаю, все-таки буде змінено якось, бо воно виглядає не дуже. Просто текст. Ви можете почитати тут, що тут було додано в останньому оновленні, в великому оновленні. Ну, ось можете почитати. А також ви можете почитати, що було додано через Discord в каналі оновлення. Так, тепер давайте перейдемо до налаштувань. Що тут було в загальному додано? По-перше, ось, припустимо, змінили ось це. У нас тут роздільна здатність екрану змінена. Так ось, в загальному ось тут є скинути роздільну здатність екрану. Тобі ж ви ресетаєте до 800 на 600. То ж саме касається оперативної пам'яті. Припустимо, ви тут вказали ось так, от, ну, нам настільки не потрібно. Ви просто натискаєте, і воно скидує до значення стандартного. Припустимо, ось іще я, якщо не помиляюся, я не додавав в оновленні 0.4.00 бета, саме шлях папки для лаунчера. Або я додавав і вже забув. Ну, буває. В принципі, ну, в загальному тепер можна теку лаунчера де завгодно розмістити. Там, припустимо, на робочому столі ви хочете теку лаунчера, берете, просто вказуєте робочий стіл і все. І у вас тепер буде лаунчер <laughs> на робочому столі. Не знаю, навіщо і кому це потрібно. Ну, не суть. Також тут ресет теми, тільки вона трохи тут, як бачите, багована, ну, не суть. Ну, суть. Ну, в загальному тут нічого з кастомізації не змінилось. А ще це було зроблено для того, щоб можна було ресетити зображення.
Давайте зараз я знайду зображення якесь. Ось я поставив таке зображення. Припустимо, ось у нас, давайте ще по кастомізацію якусь поставимо, пофіг там як вже вийде, тільки ось трохи, щоб змінилось якось. Пробачте, якщо я вам зараз очі якось зламаю, так би мовити. Із-за такої якоїсь чудо кастомізації. Я не знаю, що я створив, але як приклад просто. І давайте скинемо. Ось. І тепер, ну, не дивитись на цей текст, в принципі. Но тепер у нас зображення, по-перше, якщо навіть ми будемо завантажувати, ось, завантажуємо, ось, натискаємо кнопку, воно, як ви бачите, не ну, просто у нас ресетається кастомна тема до стандартної темної теми. І зображення теж фактично у нас видаляється. Це мене просто просили. Також тут додались один пункт закриття лаунчера під час запуску Minecraft. Якщо вам просто не хочеться, щоб цей лаунчер висів, ну, вам лень його закривати вже вручну, там йти, ось так його наводити, відкривати при свої, закривати. То після завантаження версії і запускання версії у вас буде автоматично закриватися лаунчер повністю. Ну, а також тут є експериментальна функція завантаження залежності для модів. Недавно функція, це чисто експериментальна, вона ще дуже багована і нестабільна, чесно кажучи, я вам так скажу. Припустимо, ось заходимо в моди. Давайте у Fabric. І давайте, я знаю тільки в основному Iris, як просто залежний мод, якому потребується щось завантажувати ще. Ну, давайте припустимо, зараз почекаємо. Так, і встановити. Зараз нет у мене, пробачте, імба, звісно. Чекаємо, поки сам Iris завантажується, і ще по факту повинно підтягнути залежності для цього мода. Ну, походу, в нього нема залежності на цю версію. Ну, по факту, взагалі, воно повинно підтягувати, ну, то таке. В принципі, як я і кажу, це на даний момент така нестабільна фіча, яка дуже дивно працює іноді. Так, я в загальному знайшов, я на Fabric переключився. Давайте 1.18.2, ось у нас встановлюється стандартний Iris. Ну, у нас воно, походу, вже завантажено. Зараз.
Так, тепер повинно наче завантажувати залежність. Ось Iris звичайний, ну, чогось не завантажує. Хоча б переді мною тільки що воно завантажило ще й залежний мод Sodium. Sodium він же потрібен для Iris. Ну, бачите, я не знаю, воно таке нестабільне. Но тільки що переді мною, коли я на паузу поставив запис, воно переді мною прям завантажило залежність. Ну, я не знаю, чогось воно таке дивне функціонування цієї фічі поки що. Ну, я буду намагатись максимально її зробити нормальною, щоб воно. О, бачите, все. Sodium Fabric завантажив ще залежний мод, залежність завантажена. І ось у нас зараз приберу. Можливо, воно не завантажує, тому що у нас вже був встановлений ця залежність. Тому що я тільки що недавно тестував, намагався завантажувати, і воно завантажило залежність. Зараз, можливо, ще спробуємо. Давайте 1.18.1 і всю залежність завантажимо. Точніше, мод завантажимо. Ось, бачите, воно залежність завантажує. Ну, все-таки все одно попереджу, що сама по собі фіча нестабільна. Но, можливо, я не знаю, кращому воно по факту не повинно зводити, просто воно, можливо, залежності не буде завантажувати. Так, ну давайте шейдери, ось шейдери, всякі шейдери з Модріхета. <laughs> Я не знаю, як це правильно читати, пробачте. Англійський в мене не дуже, дуже, тому пробачте. Ось файл завантажено, shader packs. Шейдери завантажую, давайте ресурс паком. Ну, давайте Dynamic Skies. Завантажимо resource pack. І воно буде в resource pack завантажено. Зараз чекаємо. Ось resource pack. Все завантажується. Так, давайте припустимо встановлення через сайт. Fresh Animations. Animations. Ну, ось, як бачите, перед нами браузер відкривається. Це resource pack. Давайте shader, BSL Shaders. Ось перед нами шейдер, який ми тільки що ви обирали. З CurseForge, ну, поки що шейдери не працюють нормально. Ну, я можу вам продемонструвати одну фічу якраз на ресурс паки. Ресурс паки то додаються, але вони теж нестабільно працюють. Да, з CurseForge такі проблеми загальні. Він теж така нестабільна фіча з CurseForge.
З модифіком було попроще просто працювати, а з CurseForge завжди якісь в мене проблеми, тому зараз воно теж нестабільне вважається. Шейдери, ресурс-паки, шейдери, вони, типу, їх нема. Ресурс-паки, хоч вони і є, але вони іноді нормально не завантажують. Зараз навіть продемонструю як приклад. Ай, не так. Давайте встановлення через IP. Ось. На сайт я інтегрував по поводу сайту, типу, через сайт встановлення. Ось, припустимо, у нас оцей ресурс пак встановити, і у нас тут error. І ось помилка під час завантаження, бажаєте завантажити вручну через браузер. Ось у нас така версія 4.6. І давайте натисну так. І ось перед нами відкривається завантаження одразу, замість того, щоб ми просто вручну його реально завантажили. І ось версія 4.6, <clears throat> яку ми обирали, до речі. Так, також у нас повністю оновився менеджер аккаунтів. Ну, точніше, у нас по факту не було менеджера аккаунтів, тому по факту я переробив систему взагалі аккаунтів. Тепер у нас замість просто тут вписування нікнейму, ну, точніше, тут можна було обирати, який тип аккаунта, але по факту у нас не зберігалося це якось, що можна було між профілями перемикатися. А зараз тепер можна буде перемикатися. Що між ліцензією, тут, в принципі, просто створити, натискайте створити кнопку. Ну, тут, я думаю, перейменувати кнопку, замість створити буде під'єднати якось так. Увійти. Ну, загально, щоб воно було логічно. Ну, офлайн аккаунт логічно, просто вписуйте нік, пробачте. І натискайте кнопку «Створити». І ось перед нами аккаунт офлайн. 1. Ну, давайте створимо ще якийсь 12, припустимо. Все, в нас створилося 12. І ми між цими аккаунтами можемо перемикатись. Також по поводу ліцензії. Ліцензія буде особливим виділятися вашою головою скіна. Якщо у вас є скін якийсь стоїть, то ви зрозумієте, що це ліцензія, тому що у ліцензії буде голова вашого скіна з ліцензійного аккаунту. Ну, також тут є кнопка «Видалити», просто прибрати, якщо вам не потрібно. Цей аккаунт офлайн, ліцензія. Також про <clears throat> то, як воно зберігається. По факту у вас в папці лаунчера, ну точніше не папці лаунчера, а там, де ви запускаєте екзешник лаунчера, там буде у вас папка data, і у вас там буде зберігатися в JSON файлі ваші всі аккаунти і дані ваших аккаунтів. Но вони будуть зашифровані. Зашифровані вашим ключем, який буде генеруватись локально на ваш пристрій.
Да, і ці дані нікуди не відправляються, ні мені, ні комусь. Чисто так, вони на вашому пристрої будуть локально зберігатися, ці ваші профілі, дані від аккаунту, і вони всі плюс будуть зашифровані. І розшифрувати їх тільки можливо за допомогою вашого локально згенерованого ключа на вашому пристрої. Да. Тому я вирішив так поступити, бо, можливо, тоді були питання, чому воно не шифрується і так далі. Тому я вирішив поступити, що в нас буде ще й шифрування ваших профіль аккаунтів просто так для безпеки вашої. Ну і в загальному, наче все я вам розповів, що я додав в цьому оновленні. А, також про оту помилку і про завантаження вручну. Це по факту просто я додав, що якщо, припустимо, буде помилку вибивати там завантаження мода, чи ресурс пака, чи шейдера, ви зможете його завантажувати вручну. Чисто так натиснути так, і вам перед вами відкриється браузер і одразу завантажене, ну, посилання, просто відкриється перед вами браузер і посилання, яке веде на завантаження тої чи іншої версії. В загальному все так просто. Таке, в принципі, таке величке оновлення, ну і невеличке оновлення. В загальному бажаю вам гарного, хорошого дня, вечора.